Привіт, пташечки. Хочу, знаєте, такий розклад. Ви зараз загадуєте будь-яке питання своє або ситуацію, і я вам витягую підказку на цю ситуацію. Як завжди, давайте зробимо три варіанти. Загадуйте ситуацію свою або питання. <clears throat> Це не відповідь, так, ні, збудеться, не збудеться, це просто підказка. Тож загадуйте свою ситуацію, питання, обирайте варіант 1, 2, 3 і давайте будемо дивитися. Я собі теж загадую. Готові? Варіант 1, варіант 2, варіант 3. Так, варіант 1. Ну що, вам тут потрібно, яка підказка? Вам потрібно навчитись якось балансувати, потрібно стати більш гнучкою людиною в цьому питанні, в цій ситуації, більш, знаєте, такою адаптивною, може десь достосуватись, десь якось підлаштуватись. Ну, ось так вам потрібно ось тримати баланс, не дивлячись на те, що там у вас будуть, знаєте, різні там провокації, будуть вас якось провокувати, щоб вас якось збити з пантелику, щоб вас якось вивести з рівноваги, щоб вас якось направити на хибний шлях. А вам потрібно тут випрацювати гнучкість, стійкість і ще вміння домовлятись. Ви знаєте, ви маєте стати по двійці пентаклів, ви маєте бути такою людиною, яка вміє ось якось ось так, ось так, ось так, знаєте як, не виходить в двері, значить, зайду у вікно. Ось так вам потрібно в цій ситуації поводитись, і при цьому всьому <clears throat> потрібно тримати баланс такий, бути в стабільності, щоб, знаєте, як не розхитуватись, а може дійсно там правду говорять, а може дійсно так класно. Вам потрібно вибрати позицію і шукати якісь вирішення цього питання або ще щось, але потрібно бути гнучким, адаптивним і людиною, яка ось може ось так, ось так, ось так, обходячи всі перепони, бачачи всі, знаєте, там якісь шпариночки, пройти ось цю ситуацію, <clears throat> прийти до вирішення цієї ситуації. Так, другий варіант.
Двійка мечів. Дуже цікаво, двієчка мечів. Ті, хто обрав другий варіант, любі мої, у вас є вирішення ситуації, у вас є вихід з ситуації, він у вас ось тут просто перед носом, тільки ви не хочете робити цей вибір. У вас є свої свідомі, підсвідомі причини, згідно яких ви не хочете робити цей вибір. Ви його бачите, ви його знаєте, ви його, можливо, ви не знаєте, але ви його відчуваєте, як вам потрібно зробити. І в цій ситуації що вам зробити? Просто відкрити очі, скажімо так, відкрити очі, бо тут у вас свідомо закриті очі, ви не хочете робити вибір, а вам потрібно ці очі відкрити і наважитись зробити вибір. Я зараз, дивіться, там двійка, там двійка. Цікаво, що в третьому варіанті. Я зараз сюди ще візьму одну карту. Так. Так, дивіться, королева мечів. Відкрийте очі, приймайте рішення. Приймайте рішення розумно, подумавши, звісивши, ви просто боїтесь приймати це рішення. Навіть якщо у вас ситуація, в більшості випадків, якщо ситуація незручна, якщо вам там некомфортно, але на даний момент це ваша зона комфорту і ви просто не хочете з неї виходити. Ви боїтесь, що там буде, ви боїтесь, що ви втратите. Знаєте, у нас завжди в тій чи іншій ситуації ми маємо якісь плюшки. І жертва, і нападник мають свої якісь плюшки, грубо кажучи. Так? Я зараз це про те, коли ми знаходимося в стані жертви, наприклад, у нас є на те свої вигоди. Наприклад, в стані жертви на неулюбленій роботі. Вам не подобається керівництво, вам не подобається зарплата, вам не подобається сама робота, але ви там сидите. Чому ви там сидите? Тому що, можливо, у вас там стабільність, ви тут все знаєте, ви не хочете змінювати колектив, тому що ви тут всіх все знаєте, і вам складно буде адаптуватись новому колективі. Тобто це наші страхи і наше небажання щось бачити і змінювати. Тож, другий варіант. Відкривайте очі, приймайте рішення. Приймайте рішення, тому що <laughs> тут виходить королева мечів. Можливо, до речі, ще, хоча в даній ситуації це мало ймовірно, але все ж таки, хто вважає, що йому потрібна якась підказочка, можливо, від когось, то зверніться до особи, яка компетентна в цьому вашому питанні або в вашій ситуації. Тож так, і третій варіант.
Третій варіант у нас, о, десятка жезлів. Десятка жезлів говорить про те, що, знаєте, тягнете, тягнете ви щось на собі, якийсь вантаж, тягнете, тягнете, тягнете. І безумно важко, і просто вже сили покидають, але не здавайтесь. Це, знаєте, це останній такий крок до перемоги, останній, останній крок перед перемогою. Тому, от як би вам не було важко, дійдіть цей шлях до кінця. Зробіть ось ці важкі останні кроки і поставте нарешті, знаєте, таку жирну крапку. Бо десятка жезлів – це про закінчення. Якийсь період, важкий період підходить у вас до закінчення. І тому ви вже завершуйте цей період, знаєте, не залишайтесь на півдорозі, не переходьте в двійку мечів, як в попередньому варіанті, коли ви не захочете приймати рішення і так і залишитись цим тягарем на плечах. Тобто тут же дійдіть до кінця, прийміть же це рішення і поставте жирну крапку. Зараз ще одну карту. У вас предостатньо сили, у вас предостатньо сили подолати цей шлях і поставити цю крапку, і далі вже йти в своє, дивіться, як ця жінка, як вона впевнено і так впевнено дивиться вперед, в своє майбутнє, в своє життя. Так, вона приборкала свої страхи, свої якісь, свою невпевненість, всі свої якісь темні сторони, можливо, вона це все приборкала і вона сміливо, впевнено дивиться вперед. Тобто, третій варіант, не зволікайте, закінчуйте цей шлях, закінчуйте це питання, закінчуйте цю ситуацію, і у вас достатньо на це сил, і попереду вас чекає вже ваше краще майбутнє. Ваше краще майбутнє. Всі зміни, які в нас відбуваються, вони завжди на краще. Ну що ж, я вам бажаю всього найкращого. Нехай все, що відбувається в вашому житті, веде вас тільки до кращого. І нехай все у вас буде добре. Я вас цілую, люблю. Па!